Так, друзі, доброго дня. Сьогодні у нас фортуна повернулася до нас хорошою стороною і виграли ми два контейнера. Цей контейнер і там трошки далі ще один. У нас же справжня осінь, <laughs> дерева вже жовтіють, і ми, як завжди, займаємось контейнерами. Купляємо контейнери на аукціонах. Цей контейнер у нас за $150, а інший у нас за $10. Тому давайте починати. І так, за що я <laughs> заплатив $150? Дивіться, три колонки. От раз, два, три. Хороші колонки. Ну, десь по $100 за штуку. Так, що у нас тут ще є цікавого? Коробочки, шини у нас тут є. От, дивіться. Якісь клітки, я не знаю для чого, якісь на хом'яків чи для чого. Тому давайте починати. Оп! А у нас зразу нас чекає тут сюрприз. Дивіться, друзі, що у нас тут є? Айфони. 14 Pro Max, 128 ГБ, золотий. Є в нас, ну, не відчувається, що він там був, нема. Пусто. Це у нас який? Це 15, здається, так? Не написано. Ні, 12. А тут теж пусто. Ну, дивіться, зарядок немає і пусті телефони. Тобто пусті коробки, нема телефону. Добре, коробки ми назад будемо класти. Так, пусто. Добре, це все ми назад. Коробочку з пустими коробками. Буду робити вам включення, якщо щось буду знаходити цікаве. Друзі, дивіться, знайшов таку шкатулочку. Ох ти, дивіться, який ножик. Це пам'ятний меморіальний ніж, напевно, хтось був в них пожежником і помер. І всі коробочці, он я бачу ще. Тут, напевне, пусті коробки від айфонів. Ну, дивіться, дуже багато. Дуже багато людей купляли собі айфони. Але все в нас пусто. І тут у нас пусто. Добре, коробочки у нас ідуть назад в коробочку. Це коробочка у нас ще.
А це коробочка у нас вініловими пластинками. Треба буде їх всі перевіряти. Тому що одну пластинку я знайшов дуже дорогу в одному з контейнерів. Була пластинка десь за $80, але я за неї забув, я її продав за долар, а через декілька днів в мене вже її хотіли купити за 80. Але її вже в мене в наявності не було. Мені цікаво, що тут у нас. Давайте якось ми там доберемося туди. А це, напевно, якісь такі пастки для якихось мишей, щурів, не знаю. Для зайців. Що у нас тут цікавого? Так само фотографії, бейсбольні м'ячі, немає підписів? Здається, немає. Ну теж не написано, який це рік. Треба буде перевірити їх. Є якісь, а це фотопапір. Так, саме назад. Багато мишок, може знайдемо якісь комп'ютери. Бо ноутбука я там бачив, але він дуже такий старенький. Так, тут у нас теж фотографії. Давайте подивимося, що це таке. Як у нас правильно його відкрити? Отак. Так, а це хтось тримав всі свої кредитні картки. У нас є годинник. Так, годинник. Ну, такий годинничок. Теж поки відкладемо, треба буде все це перевірити. І ще один годинник. Так, друзі, а другий контейнер у нас виглядає от так. Заплатили ми за нього $10. І що у нас тут є? У нас є трімер для трави, бензиновий, і у нас є бловер. І дуже важке крісло. Так, і так у нас тут є шкатулочка, але вона пуста. Якісь снеки, якась їжа. Так, бловер ми теж відставимо на бік. Треба буде перевірити, чи вони працюють. Якщо вони працюють, то ми вже, рахуйте, окупилися. Ну, бо $10 не так важко відбити, як 150. Крім одягу, немає тут нічого цікавого. Я тут дві коробочки зняв, три. Подивився, там нічого цікавого. Біц, коробочка. А бітців у нас немає. Фу, це треба все додому забирати і перебирати.
Ну що ж, друзі, поки що по знахідках у нас не дуже густо. Я зараз буду це все з двох контейнерів забирати, привозити додому. О, дивіться, кого я Бетмена я знайшов. Буду це все привозити додому і там вдома вже перебирати і показувати вам, що цікавого може я знайду. Дивіться, Бетмен. Там є Халк ще. Це тут у нас пакет супергероїв. Бачите, я його не відкрив. А тут щось є цікаве, дивіться, Халк такий. А це у нас Людина-павук. Хочу, друзі, вам показати, як до нас тут прилітають качечки. Не знаю, чи вам буде видно. Але там у нас качечки тільки що прилетіли. Так, любі друзі, я хочу вам трошки підвести підсумки. О, ми вже тут загрузилися, я вже другу ходку роблю. Той перший контейнер я вже майже вивіз, який в нас там. А це залишилось ще це. Ну зараз я тут хочу щось трошки добрати. Зараз цей пакет візьму. І, друзі, я хочу показати, що я знайшов в контейнері за 10 доларів. Дивіться, я просто камеру з собою не взяв, я грузився, думав, нічого цікавого не знайду. Але знайшов. Як ви думаєте, по звуку, що тут? І ви вгадали, тут гроші. Багато грошей. Ну як відносно багато. 2 долара, 3 долара, 4 долара. І плюс 5 доларів, це у нас скільки виходить? 9 доларів. Ну, оп. Є 10 долар. Ну все, ми <laughs> тільки цією баночкою вже вийшли в плюс. Так що супер. Буду ще щось знаходити, буду вам показувати. Так, друзі, трошки підведемо з вами підсумки. Сьогодні вже третій <laughs> день, як ми знімаємо відео про ці два контейнери. Вже я повивозив все сміття і тут я перебрав. В мене зараз на складі це лежить в коробочках. Тут раз, два, три, чотири, п'ять або шість коробок. Я перебрав різного товару. Немає чогось такого, щоб можна було відокремити. Ну хіба ті колонки можна відокремити. Отут вони в мене стоять. Вони десь по 100 доларів будуть. А так, таке по дрібниці, по 10, 20, 30 доларів. Тому я думаю, ми з цих двох контейнерів можемо отримати десь доларів 500. Ну і ще банка з грошима. Можна перебрати її монети. Може, ми знайдемо щось цікаве, дороге, але я сильно сумніваюся. Тому давайте ми з вами зафіксуємо 500 доларів ми заробимо. Якщо буде більше, буде добре. Якщо буде трошки менше, ну не хотілося б, щоб було б менше 500 доларів, але будемо надіятись на хороший заробіток. Тому, друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки і всім гарного дня.